Наталка Денисенко і Андрій Федінчик офіційно розлучилися.
Ну і Бог їм суддя.
А це ти для Андрія Федінчика так сьогодні одягнулася? В наречену, ні?
Ні, я для наших глядачів так одягнулася.
Ага, ясно. Окей. І що там кажуть? Що там за ситуація з ними?
В них же
Що в них? Які причини? Скандали, інтриги, розслідування якісь були?
в них було одне судове засідання, вони обоє на нього не з'явилися. Потім
Адвокати прийшли?
Денисенко попросила суд зробити засідання просто по відеозв'язку, і на нього вони теж вдвох не з'явилися, але зрештою суд задовільнив рішення Наталки Денисенко про розлучення і їх офіційно розлучив.
Що таке? Інтернету не було? З поміткою «заїбали не приходити».
Як йдеться в заяві, причиною розлучення стало те, що в пари зникли почуття.
Так буває. От, наприклад, я манку в дитсадку не любив, а зараз манку більше люблю. Почуття вони то проходять, то з'являються, таке різне це.
Ой, а комочки в манки? Теж любиш?
Ну, ні, це ні. Це не.
<laughs> Це назавжди.
Якщо тобі подобається, я можу витягувати тобі приносити.
Слухайте, але ж ви розумієте, що там, мабуть, якась серйозна драма в них, якщо вони навіть по відеозв'язку не можуть зустрітися, тобто не хочуть настільки бачити одне одного, настільки між ними зараз неприязнь.
Драма. Чого ти так зараз? Може, вони зайняті просто, на репетиціях були.
Може, інтернет просто відключили у Денисенка.
Чоловік зараз же ж воює, якщо не помиляюсь, і, да, в неї могли бути репетиції, просто не склалися графіки. Зразу драми, все, давайте.
<laughs> Ви знаєте, от з поміткою, мені подобалася з поміткою зникли почуття, да?
Боже, але ти вмієш оце от, конечно.
То виходить, що в РАЦСі, коли йде весілля, треба ставити помітку «з'явились почуття», да?
Угу.
Щоб в якийсь момент цю помітку стерти, да, і, типу, і все, і потім вже офіційно розлучитися.
Дату приблизно, коли з'явились.
Що за треш?
Причина одруження. З'явились почуття.
Дорослі люди, от правда, дорослі люди, з'явились почуття. Ну, типу, скажи правду. Ви на різних континентах саме зараз. Ви не розумієте один одного. Що значить зникли почуття? Ой, прям тошнить мене.